Приїхали в центр реабілітації. Точно, реабілітація, бо я в той раз якось не так сказав.
Що, реабілітація?
Да. Короче, Аміра вже в новій люльці, можна так сказати. Бачите?
Да.
Спить. Розібралися, ребят, як переставлять, чесно.
Це було, звісно, важко. <laughs>
Ось такі діла. Зараз ми будемо чути Аміру з цього корпуса. Буде крик. <laughs> Бо в той раз вона кричала, як різана. Ні, не як різана, я кажу, таке відчуття було, що її током б'ють.
Так я виходжу, він ти красний такий, що ви їй там робили? Я вже хотів забіжати.
О, о, не кричи.
Та кажу, розслабся.
Амірка, зараз будуть масажі робити. Просто центр реабілітації, це, ну, в Україні воно чується, як, знаєш, залежних лічать, короче.
А, ні-ні-ні.
А,
Центр реабілітації для дітей. Тут багато діток на масажі, просто якщо хлопцю тоді, м, я була тоді в такому кабінеті, там одному масаж робили, років так йому дев'ять, на спині масаж робили.
ну. Угу.
Е, Друга м, коліно хлопцю, ну, такий вік, можливо, чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Угу.
Коліно там вона йому щось там розтирала, <laughs> мяла, не знаю. А, а нам це просто спорт, фізкультура.
Спросиш, скажеш, що є хлопчик, йому тридцять сім років, він теж хоче масаж.
На коленки?
Либо где? І на спинці, і на коленці. Спитаєш чи ні?
Нет.
Ну чо?
Ні.
Може буде, може, може буде безкоштовно.
Можеш сам зайти. А, м- а ти, може, тобі просто лечебну фізкультуру, щоб тебе там потягнули, розтяжечку, там на четвереньки поставили, як Амір.
Ага. По сгону живота, скажеш, є маш-, м, е, масаж по згону пузика?
Фізика.
Х-, Маленький хлопчик, тридцять сім років. Получається, це щас розвернула Аміру отак, бо ми їхали, сонечко було. А тут, получається, ось є кнопочка, клоц, клоцаєш, і можна розвернути до себе. Якщо сонечко, то от я раз розвернув від себе.
Тепер ти такий розумний, да?
Да, да. З третьою дитиною я вже знаю, як це робиться. Ну, у нас такої не було коляски.
Слушай, прикол. Короче, купили ми на днях, слушай, я вам розповідаю, і Тьомі всім вместе. Купили ми на днях памперси. Я не догледіла і купили трусиками. Ну, не такими застежками, а трус, трусами.
Угу. Не на ліпучках, короче.
Я так розстроїлась. Думаю, ну, одне діло там, якщо нема какашок, а якщо з какашками, воно так якось як знімаєш, воно вивертається наружу.
Угу.
В общем, два дні ми з цими памперсами. І, в общем, якщо вона по большому, с- по, вели-, по великому сходу, я розрізала їх ножицями. Вчора з дівчатами там своїми спілкуюсь, кажу, це ж таке начудила. А мені Настя каже, така, Аня, так вони збоку розриваються, легко, їх треба розрізати.
Там якісь шви такі, що можна просто дьорнуть. Воно не ліпучка, а ну, кажу, я ж мать года.
Угу.
Я, ну що я, я не знала.
Ну, ми не купували такі ніколи, ну.
Ми ніколи не купували такі. Ну, нічого, буду знати. Так що, якщо ви не знали.
Трусами. Я взагалі не думав, що їх хтось купує. Я знав, що вони є, але думаю, зачем воно треба?
Я думала, що такі памперси для більш дорослих дітей, які вчаться до горщика привчають, там п'ятірка, шестірка.
Короче, Ань, таке і викладувати нельзя.
Чого?
Ну, ти мать года.
Та ну, ну що? Мені завжди так кажуть, що я мать года. Ну, яка є.
Да? І не блондинка вроде бы, ну.
<laughs> Вже в душі. Тюх-тюх-тюх, да? Бусинка моя. Бусинка така.
Добрий ранок, Амір. Добрий ранок.
Привіт, привіт. Так, какой, скажи? Я йду, скажи.
Та ще хвилин п'ятнадцять би їй поспати.
Ну, а що, надо буде було.
М. Що, ти готова йти масажик робити? Готова йти масажик робити? А? Амір. <laughs> Привіт.
Все, спиш.
На масажик ідеш? Ідеш? Поки Аміра на масажику, сразу надо заколотить, бо тут кипяточек в термосі. Кстати, бабулі із Києва передаємо привіт. Ой, термос з нами. Якось так. Гарний термос. Все. Сейчас Амірка прийде з масажа, а смесь якраз уже остине. Це бачите, на кожній лавочці тут. Типа, щоб діти перед масажем не курили. Чули, чули.
Це капець.
Що лікар нічого?
Вона її тільки побачила і сразу.
І все, да?
Вона, да, вона все помне.
Да. Так ти злопам'ятна у нас, да?
Каже, там вже багато лікарів. Одна підходить в кінці і каже, я не можу понять, як в такому маленькому тілі стільки, стільки злості.
Ну вона кричить страшне.
Вона без остановки, вона даже без передишки.
Да.
Просто оре і все.
Амір, ну що таке? Тетя хороша, вона ж тобі полезне робить. М? Не хочеш балакать, да? Отвернулась, не хоче балакать.
Вона тебе обиделась, ти не, не захищаєш її.
Амір. Амір. Ну ладно, все, не підеш більше до тьоті. Амір. Амір. Ти диви яка.
Танцюючий такий фонтан.
Ага. Прикольно так вообще. Що, ти попить не хочеш, Сергій?
А, а потанцювати?
Чуєш, а я хочу пить. Поймуть мене люди чи ні?
Ні.
Ні?
Ну що, риба є?
Не бачу.
Ну, бачиш. Ну, должна бути сто відсотків. Кстати, хлопці, Назар с Марком, у нас во дворе есть ставочек малый, и там прям на палке ловлять вот леска. Прям даже ролик сняла.
Да, ловлять і відпускають.
Красноперочка, плотвичка. Дерева такі огромні просто. І прям парк. Такі, як ото, знаєш, діди, да?
Угу.
Стоять такі мощні.
Вікові якісь такі.
Ага. Це коли були в Харкові, то там теж в парку такі дерева є. І там прям таблички є. І, да, скільки років.
Скільки їм років, да?
Що ще люди їздили в повозках, а ті дерева там уже стояли. Це що, ну гарно, звісно, нічого не скажеш. Ну все, диви, який перед нами. Ну камера не передає. Да, вони огромні просто. Ух ти що.
Ми не можемо понять, що це за дерево.
Да, я не знаю, як воно називається, це дерево.
Це щось непонятне.
Це раз ми по- з підготовочкою. Бо на морі скуплятися дуже дорого, ребят.
<laughs>
Купив сендвічі, а оце безкоштовно.
Да?
Два хот-дога, зараз розкажу. Я сам в шоці. У мене є аплікація, це типу приложення магазин «Жабка». Жабка.
Жаб.
Жабка. Якщо ви бачите, я вам буду робити саму класну рекламу. Там мікрофон не задуває, нормально?
Ні, думаю, ні.
Получається, коли скупляється по приложенню, бонуси, бонуси капають. У мене на, накопилося три тисячі бонусів. Ось все.
А,
Так я там, що там я там покупав? три тисячі бонусів, два хот-дога безкоштовно.
клас.
Жабка, дякуємо велике.
Жабка, жабка, дякую.
Супер. Да?
Угу.
Смачно?
Дуже.
Просто ми не снідали, друзі, як завжди. Ми з утреца упороли, ой, по кофейку і все.
Ой,
Ми просто знаємо, що зараз на набережній захочеться їсти.
захочеться їсти.
Цей хот-дог, якщо покупати, я даже не знаю, скільки він стоїть. Ну, може, злотів сім.
Угу.
Ну, от уже чотирнадцять злотих, це сто п'ятдесят гривень. Ну, сто сорок. Ми все зекономили. Це перший раз, що ми попали, що хоч волна така, да?
Да, ти що?
Плавають люди вже. Бачите. І тут плавають. Вообще супер. Ну, мало ще, конечно. Но там уже йде дикий пляж, а тут у нас і рибалочка є. І ще, конечно, я не бачив, щоб щось витягнуло. Ну, хлопці щось ловлять на блісну. Сергій, на витягуй двостволку, будемо зараз рибу ловити. Ну, щось витягують там, тягають. В пакеті щось є, але я стісняюсь спитати, що там за риба.
Так ми піду зараз.
Ага. Це наша дівчинка перший раз побачила море.
Аміра, там море.
Скільки разів ми приїжджали, вона завжди у нас спала, відпочивала.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Амірка.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts.
Ух ти, <laughs> появились тапки. Та ти що, я ж перепугався. А тут голуб тільки що сидів. Де він дівся?
Появились там.
О, ось голуб сидить. Два штуки. Голубі, бачите, ребят? Ось вони пригають. Це голуби. Е, морські голубі. Ось дівчина стоїть і голуб рядом сидить. Голуб. Це бачиш який? Морський голуб.
Де дивиться на мене.
Він тебе щас, чуєш, він тебе щас з'їсть.
Такий гарний. Оце тут такі голубі, ребят. Ну що, як тобі море, Амір? Як тобі море? Нормально?
Насупилась щось.
Ага. Амір, диви, де ти. Ось все, бач. Привіт, скажи всім. Море дуже хороше, но холодне ще. Прохолодне. Да? Обнімай папу. Обнімай. Ой, ой. Дотільопались ми до центрального пляжу. То людей так багатенько. Багатенько людей. Люди вже відпочивають. Волна така гарна. Ух. Коротше, вже можна вибиратися, просто брати покривало, воно як люди.
Так.
І бутерброди, сендвічі якісь, я не знаю.
З дітьми. Може, завтра приїдемо.
Да, і вже можна і завтра приїхати, реально, і післязавтра.
Завтра.
І чо б і ні. Ну реально вже люди загорають, воно купаються люди. Я не знаю, видно воно.
Багато купаються.
Та багато хто купається вже. Ну воно, якщо чесно, і жарко. Я от е, в джинсах і футболці, то я мокрий.
<laughs>
Може, воно ще тут що влажність така?
Ага.
То якось так.
Жаркувато.
Да, жаркувато. Я надибав місце, де тінь практично від цих зонтів, виходить, ось тут. Це можна отак приходити, отут усе, покривало взяв, ну правда до моря буде далеко. Ну нічого, нічого. Коротше, місце ми собі вже знайшли. <laughs> Відкривай давай.
Так, я тебе чекаю. Чипси симпатично.
Витягай. Оце вісім злотих стоїть. Два штуки.
Ну що, можна самим таке зробити і сюди приїхати.
Дивіться, друзі. Тут там можна, в бутербродниці. Це, кстати, хліб такий, як, як бутики.
Угу. Просто тільки більше.
Да. М-м, не, ну тут реально сендвіч.
Угу.
Декілька слоїв ковбаси, капуста, ну як вона, м-м,
Салат айсберг.
айсберг. Яйце варене.
Ммм, смачно.
Угу, реально смачно.
Майонез.
Майонез?
Угу.
Точно? То, мабуть, якийсь соус майонезний.
Угу. Можливо.
Дуже смачно.
А тут жива музика. Це що за інструмент, а не знаєш?
Якась труба.
А, кларнет називається. Це типа прямий саксофон.
Да?
Ну да, кларнет. Я учився колись грати на кларнеті. За п'янку вигнали з музикальної школи.
Що що?
Кажу, за п'янку вигнали з музикальної школи.
Диви, який лісапет.
Ага. Ух, вітер як дує. Короче, тільки що були в секонд-хенді, ребят. В центрі. Я колись був тут в секонд-хенді. Е, коли е, на робу мені треба було обувь купити, я заїжджав, то я купив собі кроссовки. Фірма Квеча чи Кечуа, як наші палатки для отдыха дикарем.
Да.
То, конечно, ціна була така сама, якщо б десь купити нові кроссовки.
Обичні, не фірмі.
Обичні, не фірмені, да, там в районі сімдесят злотих, щось таке. Ну, как бы для секонда це, ну, не дешево. Ну, я то розумію, що я купив фірмені ботики, ну, вони класні. Тільки що все були в секонді. Чесно, ціни, ребят, в секонд-хенді ціни, що можна піти десь в пепку
Пів пепки скупить.
і, і пів пепки скупити. Ну, всерйоз, ну, то есть, і нові футболки купити, я не знаю, ну, що такі ціни в секонд-хендах тут. У нас секонди,
Ну, типа, они ж тоже фірм, фірмова е, одяг, взуття.
ну, я понимаю, но воно вже видно, що обувь затягана. А коштує усе тільки що, обувь затягана шістдесят злотих. Та тут за сорок злотих можна кроссовки купити. Я не спорю, що вони не фірмені. Ну вони ж будуть нові.
Да.
Вони будуть нові, ну якось так. Так само і футболки. Ну, то есть тут ціни на с- в секонді, можливо, десь в Польщі є, що дешевше. Ну, скільки я раз бачив, то не виходить дешевше. Виходить дешевше купити одну. Ось, я нову футболку цю купив за сорок злотих. Так само тут є беушні по тридцять злотих. Но я ж лучше там десять злотих добавлю та куплю вже нову собі футболку. Не знаю.
Ну,
Короче, ребят, <clears throat> сейчас. История. Отъехали ж мы от моря на автобусе. Сколько мы? Четыре остановки, да?
да.
Четыре остановки вийшли. У водителя не було здачі.
Да, давай.
Е, Ми платили за проїзд, п'ятдесят злотих давали, а в нього нема здачі.
Він каже, нема <coughs> здачі. Я говорю, у мене теж нема. Він мені каже, отак.
У людей спитали, ні у кого нема здачі.
Я говорю, у мене немає мелких. У мене було п'ятдесят злотих одної купюра, і було п'ять і одна злота. Думаю, щоб він ну, сорок дав мені і вісім, да? Ну, щоб там, вернее, вісім, щоб не давав, а дав сорок злотих.
Ну. Короче, проїхали ми три остановки, Аня повторно до нього підходить, він каже, нема.
Нема такого.
А знакома нам позвонила, вернее, ми позвонили до знакомої, вона каже, виходьте, бо якщо контролер зайде, вас оштрафують, їх не волнує, що у нього нема здачі. Ви, ну, типа, да.
Це бред. Це я, конечно, возмущаюсь.
То це ми вийшли, короче, зараз будемо ждати другий автобус. Ну, я кажу, да, ну, міняти гроші.
Зараз підемо міняти гроші і чекати інший автобус.
Зараз ми підемо купимо чи водички, чи що підемо купимо, то это.
Угу.
То такі справи. А штраф сколько там?
Ну, вона казала двісті п'ятдесят злотих.
Та нічого себе, дві з чим-то тисячі гривень штраф. Ребята, я лучше водички піду куплю, розміняю гроші. Но просто прикол в том, що якщо нема у вас без здачі, то ви должны вийти з автобуса. Вот такі правила.
Я пробувала, там є карта і заплатити. Там є і українська мова. Вона піднесіть карту. Я підношу карту, воно ж піп, завантажилось, завантажилось, раз і все, і заново, типу, мов, не знімає гроші. Не знаю як.
Так, м- не, не знімала точно?
Я провіряю, не зняло.
Короче, ми гроші не розміняли, сіли на другий автобус. Ну що, дали здачу?
Каже, пробуй картою заплатити. Ні.
Тоже нема здачі?
Я тобі казала.
Та ти що, що, всерйоз?
Да, Тьома, всерйоз. Я зла на тебе, як чорт.
А він розказав, да, як?
Нічого він не розказав. Я говорила, давай зайдемо поміняємо, через десять хвилин сядемо інший.
Ну, ми не успіли купити води, розміняти.
Ні. Сідаємо. Ну, що там виходить?
Наш второй автобус отъезжає, ребят. <laughs> Короче, йде міняти гроші. Блін, з п'ятдесяти злотих за двоїх людей не може дати здачу. Я не знаю. Сколько там надо за проезд заплатить?
дванадцять.
Ну тут тоже без сдачи нема. <laughs> Серьезно. На все.
А яка мелочь є якась? О, все, є.
Есть.
У мене п'ять є.
Есть?
Да. Слава тебе, Господи.
Все. Жабка виручає, бач.
Да.
Друзі, і поїсти можна, і ще й можна і гроші розміняти. Ні, ну як розміняти? Усе вода, це два шістдесят я заплатив. Літрушечка. Кстати, хороша бутылка, вот той колпачок перекрутим сюда. У нас такий ниппелечек есть. Давай в тени то, только еще постоим чуть-чуть.
Под музыку. Под звуки шума.
На бутылку.
Вол.
На, не плачь. Все тобі дам, лиш би ти не плакала.
Не. Неме. Порядок.
Фух.
Все, есть двенадцать.
Есть дванадцять.
Едем домой. Я вже хочу додому.
Короче, у нас було без сдачи, ребят. Сейчас раска- расскажу историю. Или Аня хай расскаже.
Яку?
Ну де ти діла двадцять наших злотих?
А, у нас, да, двадцять злотих було.
По набережной там жінка ходила з коробочкою, комусь на лічення, типа, собирають гроші. І ми віддали ті двадцять злотих.
Зробили добро, зробили добро. І страдаємо вже, блін, два рази вийшли з автобуса, щоб нас не оштрафували. То в следующий раз надо не двадцять злотих жертвувати, а п'ятдесят.
Точно.
Да, виводи які?
Да. У нас було п'ятдесят і двадцять.
Да. З двадцатки б водитель сдачу дав би по-любому.
Да? Ну, наверное, я вже не знаю.
Та двадцатку поставила, сказала, без сдачи дай два билета, это и все.
Ну да. Не, можно было купить три, просто потом воспользоваться.
С другой стороны, оно и классно, бачиш, що ми сьогодні як ото лягушки-путешественницы.
Ну, оно, оно неприятно. Воно може і класно, но.
Просто, не, если бы ты сильно не возмущалась и не психовала, воно б все ще було б і приятно. Надо просто любу ситуацію воспринимать як, як благодать, як благодать, що ти...
Я на той остановке тобі кажу, давай я зайду куплю води і розміняю. Ти кажеш, давай сідаємо на все.
А, її зло взяло, да, бо вона каже, купи води, розміняй.
Да.
А я дивлюсь, автобус їде, кажу, давай нічого не міняй, що ми будемо тратити.
Я говорю, да, давай пригаємо в цей автобус. Я говорю, ні.
Ну, і второй раз, і це і за мене.
Ви второй раз нас знову.
Ти хоч на новій остановці походила, Сергіївна. А то ти привикла.
Що, воно тут зелений вообще висвітить?
А я на що-то нажав, я не знаю, вже двадцять минут стоїм, воно щось... <laughs> А, пішли. Надо все воспринимать, що ну, заплатили двадцять злотих, зробили добро, а нам добро таке, щоб ми походили тут, полазили. Ну, то есть, чим погано, Сергіївна? <clears throat> Ти ж поняла, що якщо здачі нема у нього з двадцяти злотих, то ти кажеш без здачі.
<laughs> Та у мене дванадцять є вже, все.
Поняла? А, все. Ну, одне удовольствие, що тут автобуси їздять кожні десять хвилин.
Да, кожні десять хвилин, а на вихідні кожні двадцять хвилин. Ну, це теж небагато. І чітко по графіку.
Угу.
Так що це плюс, і це хоч щось радує. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось сьогодні вже натерла. Ти носа об мене витираєш, да? Все, їдемо. Наконец-то. Давай, лайкосик. Ти щасливий? Я так точно.